Слава Ісусу Христу! Христос воскрес і дійсно. І надіємось і віримо, що свого часу і ми воскреснемо разом з Ним, коли Він прийде за нами, за тими, хто любить Його. Хочу прочитати місце і далі разом з вами будемо роздумувати. Один вірш. У той же Євангелія від Марка, 4 розділ, 35 вірш. Євангелія від Марка 4, 35. У той же день, коли настав вечір, він сказав їм: перепливімо на той бік. Амінь. Сідайте, будь ласка. Знаєте, коли я вчора почув, що Міша говорить, що він буде їхати в Вижницю, знаєте, в мене завжди асоціюється ваша церква з горами. Вона оточена горами і вона в безпеці. І, знаєте, на серці одразу з'явилось таке приємне відчуття, ніби їду кудись не то що на курорт, а ніби в якийсь окремий будинок, де тихо і спокійно, де безпечно. Знаєте, кожен раз, коли я чую про вашу церкву, я згадую вашу молодь, яка активно участвує також в служінні, і не тільки за рамками церкви. Минулого разу, коли був тут у вас, вони презентували своє служіння. Знаєте, вам точно 100% можу сказати, що ви не програєте. Ви не програєте, тому що ви інвестуєте в молодь. Це те покоління, яке свого часу виросте. І знаєте, багато людей не розуміють цей момент, тому що вони думають, що якщо вкладати в молодь, вони виростуть і собі будуть окремо жити своїми поглядами. А батьки знають, що якщо вкладати в дитину, свого часу вона обернеться до тебе, скаже тобі дякую, і знаєте, як по Писанню написано, вона буде служити тобі, буде шанувати. Слово «шанувати» в Біблії, воно не має тільки значення словесно. В Слові Божому шанувати це має значення проявляти любов, проявляти фізичну якусь матеріальну любов. І знаєте, молодь, в яку вкладали старше покоління, вони будуть поважати таких. Вони будуть любити і вони будуть слухати. Так що хай Бог вас благословить за це і воздасть вашій церкві в 100 крат покаянням, ростом духовним, і щоб ви ставали сильнішими. Тому що чим сильніші ми, тим більше прославляється Христос в нашому житті. Тема, на яку хочу разом з вами пороздумувати, і також трошки і поглянути на подію, яку ми сьогодні згадуємо, Підконтрольний шторм. Знаєте, взагалі, якщо подивитись на шторм, можна зробити таке пояснення, або можна зробити такий от висновок. Це сильна буря, тобто це сукупність двох таких стихій – вітру і моря. І коли сильний вітер поєднується разом з морем, появляється шторм. Те, що, знаєте, ми коли дивимося, я пам'ятаю, коли перший раз я в своєму житті бачив шторм на Чорному морі в Одесі, і я був ще малий, не пам'ятаю, скільки мені, 5 чи 6 років було. Я катався на велосипеді на пляжі, потім зайшов до батьків в будинок, потім вийшов на вулицю, я бачу, як просто темне небо, і починається сильний вітер. І, знаєте, стає страшно. Взагалі шторм у нас асоціюється, знаєте, не з дуже приємним, не з тим, що нам подобається. І взагалі, якщо ми подивимося, є дуже цікаве, знаєте, науковці, вони придумали таку шкалу, по якій можна зрозуміти силу шторму або рівень шторму. Бачимо, що 2 метри за секунду – це доволі сильний вітер. 3 – це вже починається ураган. А 60 і більше, знаєте, це вже взагалі торнадо. Їх навіть якщо ми подивимося в історії, ви добре знаєте, чули, напевно, по новинам, що називають якийсь катаклізм, торнадо і ще якимось певним ім'ям. Не знаю чому, але мені цікаво, чому завжди дають жіноче ім'я. Але, знаєте, на це питання я не знайшов відповіді. І взагалі, шторм в нашому житті нам завжди не подобається. Нам хочеться, коли спокійно, тихо, сонце світить, нам добре, всі рідні поруч, ми нічого не втрачаємо, ми тільки заробляємо, і нам тільки від цього краще. Якщо взагалі подивитись на контекст цього місця, якого я прочитав, цього вірша, ми в 4 розділ Євангелія від Марка, і взагалі подивитись в інших Євангеліях, можна побачити таку от річ. Описує цю подію три євангелиста. І знаєте, це вже ознака того, що це важливо. Ісус Христос хоче через євангелистів, через своїх учнів нам щось показати, нам на щось поставити акцент. Всі три євангелиста описують це. Але дуже цікаво, всі євангелисти, знаєте, описують по-різному все, а після цієї події, от зцілення цих біснуватих, всі описують одинаково. Я думаю, став на коліна, думаю, Боже, ну а чому так? Чому всі описують по-різному? І, знаєте, отримав дуже цікаву відповідь. А ти попробуй це все поєднати в одне. І можна зробити такі висновки, дуже цікаві з цього всього, що в контексті, якщо ми подивимося на цю подію, все, що відбувається раніше, все, що відбувається в кінці, пізніше, в Ісуса в житті відбувалася дуже цікава подія. Він став дуже відомим, його всі знали. За ним всі хотіли йти, його хотіли чути, його хотіли бачити. І, знаєте, це як-не-як впливає на виснаження людини. В Христа було і фізичне тіло. Він також виснажувався, він також їв.
І також хотів відпочити, трошки відійти від народу, побути з учнями. І останнє, на те, що також потрібно звернути увагу, учні бачили в ньому правителя. Притчі, які Христос говорить раніше до цієї події, Марк описує про Царство Небесне. І знаєте, учні тільки чули про Царство Небесне, знаєте, вони одразу уявляли себе якимось міністрами, що вони будуть допомагати Ісусу Христу з цим царством, і вони будуть разом дуже класно правити. Дуже важливо нам слухати, що відбувається до шторму. Знаєте, я поділив цю подію на три періоди. Що відбувається до шторму, або як я дивлюсь на шторм до, під час шторму і після. Якщо ми почитаємо разом з вами, пороздумуємо над цим текстом, з 35 по 36 вірші відбувається таке. У той же день, коли настав вечір, цей вірш, який ми разом з вами читали, він сказав їм: перепливімо на той бік. І вони, залишивши народ, взяли його з собою, а він був у човні. І з ним були інші човни. Тільки один євангелист пише про те, що окрім цього човна були ще якісь. Це також нам багато про що говорить. Дуже цікаво, що Христос пробуває разом з учнями. Думаю, учні, вони бачили і розуміли, що вже вечір, потрібно перепливати на той бік. І це сказав, знаєте, не хтось із учнів, а сказав хто? Ісус Христос. І знаєте, вони, напевно, дивились на те, що починає відбуватись на морі. Я думаю, цей шторм, він набирає, знаєте, шторм, він набирає оберти. Це не відбувається, знаєте, так сразу, бац, і шторм. Шторм, він починається з малого, збільшується, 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 а потім вже відбувається саме, саме цікаве. Я думаю, вони, як ті, хто не раз перепливали це озеро, розуміли, що може бути, якщо вони зараз перепливуть. Але дуже цікаво, що вони все рівно отримують від Ісуса Христа повеління. Ісус Христос хоче проходити через шторм тільки з тими, хто підкоряється Його повелінню. Дуже важливо нам розуміти цю істину, щоб знати Ісуса Христа, це отримати від Нього якийсь наказ. Якщо в вашому житті Ісус Христос вам не дав наказу, потрібно задатись питанням, чи дійсно ви знаєте Ісуса Христа. Якщо ви дійсно знаєте, що я роблю те, що мені сказав Ісус Христос, 100% у вас є відносини з Ним. Христос не допускає бурі в житті тих людей, які не виконують Його накази.
Бути з Ісусом – це рішення. Учні прийняли рішення. Вони бачили, що рано чи пізно може початись шторм, але вони вирішили, Христос сказав, значить ми йдемо з Ним, ми пливемо з Ним. І немає різниці, що буде далі. Бути з Ісусом – це про довіру. Знаєте, це дуже важливо. Якщо ми не довіряємо Ісусу Христу, знаєте, мені подобається цей приклад, якщо дитина має 100 іграшок і не довіряє вам, ну, довіряє вам 99, а одну не довіряє, це вже ознака того, що вона вам не довіряє. Так само з Ісусом Христом. В усіх випадках життя, коли класно і чудово, ми довіряємо Ісусу Христу. Тільки ми відчуваємо, знаєте, перед дощем або перед бурею, знаєте, такі в повітрі є така атмосфера цікава. І ми тільки розуміємо, що зараз буде шторм, знаєте, нам уже довіра до Ісуса Христа вже починає будуватись на нашій логіці. Розуміємо, що підемо в шторм, це збитки, це втрати, Христос, знаєш, тут більше не довіра, тут більше, знаєте, бізнес, як то кажуть люди. Дуже важливо, коли ми разом з Ісусом Христом, довіряти Йому. Бути з Ісусом – це залишити берег. Учні, що цікаво, забігаючи трішки наперед, не змогли би побачити Ісуса після шторму, якби вони не залишили берег. Ми в нашому житті не зможемо побачити справжнього Христа, якщо ми не залишимо своє місце там, де нам добре, там, де ми знаємо, що нас не здує вітром. Люди, коли бачать початку бурі, забувають про повеління. А учні йдуть вперед, бо знають, що це сказав Ісус. Дуже важливо слухати Ісуса Христа. Велика буря. Питання для нас, як ми себе ведемо? Читаємо текст. І піднялася велика буря. Хвилі били в човен, так, що він уже наповнився водою, а він спав на кормі на подушці. Учні будять його і кажуть йому: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» Знаєте, я дуже прекрасний художник. Я думаю, ви не раз про нього чули. Рембрандт намалював таку гарну картину, назвав її «Христос під час шторму на озері Генісарет». І знаєте, коли я побачив цю картину, знаєте, мені вона неймовірно сподобалась.
Якщо ви дійсно дуже уважні, ви побачите, що ця картина, художник поділив її на дві частини. І тут дуже чудово видно і реакції людей. Знаєте, дуже важливо, яка у нас реакція під час шторму. Тому що це і определяє, як ми довіряємо Ісусу Христу. Це саме пояснює, чи ми дійсно залишили шторм. Знаєте, ми можемо піти за Ісусом Христом, але думками ми на березі. І саме шторм показує, чи дійсно ми, де ми знаходимося. Перша частина картини показує, що є люди, знаєте, така світла, є люди, які в штормі починають показувати свою праведність. Вони рвуться, знаєте, до Бога, вони рвуться, знаєте, під час шторму, знаєте, виглядати прекрасні. Знаєте, забувають, що Христос десь там є. Вони рвуться якимось любими методами вийти з цієї бурі. Знаєте, люди, вони навчені, або вони мають, ми люди маємо в собі таке бажання жити. Коли небезпека, знаєте, ми шукаємо там, де безпечно. Коли опекли руку, ми шукаємо пантенол або якісь інші препарати, щоб загоїти рану. Коли у нас тече кров, ми шукаємо турнікет, щоб перекрити кровотечу. Ми бажаємо жити. І в бурі, коли відбуваються такі обставини в нашому житті, ми часто забуваємо про Христа. Ми починаємо включати свою праведність, і ми думаємо своєю праведністю зупинити цю бурю. Але буря не зупиняється. Друга частина людей, вони йдуть до Христа. Вони йдуть до Христа. І знаєте, дуже цікаво вони питання задають. Христос, тобі байдуже? Да, вони йдуть ніби правильно, вони ніби йдуть до того, хто може допомогти. Але вони задають неправильне питання. Да, у них в серці паніка. І знаєте, саме цікаве, що мене дивує в цій картині, дуже прекрасно показується Ісус Христос. Показується, що Він не є творцем паніки. Да, Він є творцем бурі. Но Він не починав паніку. Ісус Христос є творцем всього, що нас оточує. Але що цікаво, ми розпочинаємо паніку, тому що все починається з наших думок. Ми починаємо задавати собі питання, ми розуміємо, що ми не знаходимо на них відповіді, ми розуміємо, що ми не знаходимо виходу. І ми починаємо потрішки панікувати, тому що розуміємо, що треба щось вирішувати, а ми не знаємо що, і нам страшно. Ми забуваємо деколи, що проблеми, які нас оточують, вони не є проблемами для Ісуса Христа. Ми часто забуваємо, що цей шторм, який навколо нас, він не є штормом для Нього. Дуже цікаво, якщо ви подивитесь, ми повернемо трішки назад, якщо ви порахуєте, тут 13 учнів. Рембрандт намалював ще одного – себе.
І дуже цікаво. Він дивиться на нас. Він здивований від того, що відбувається там. Він дивиться на нас і задає просте питання. Якби ти був тут, як би ти себе вів? Якби ми дійсно були разом з учнями в тому човні, яка б була б наша реакція? Від чого б ми відштовхували свою реакцію? Як ми дивились би на Ісуса Христа? Як би взагалі ми дивились би на цей шторм? Бачите, Марко описує про те, що шторм, він приносить якісь збитки. Знаєте, це, мені здається, вони розуміли просту істину. Це ненормально, якщо човен наповнюється водою. Човен має бути ніби на воді, а не під водою. І учні це розуміли. І коли вони розуміли цю істину, їм ставало трошки страшно, ніби море до суходолу далеко, а на глибину не хочеться. Тим більше разом з Ісусом Христом. Вони думали, що все, що Христос раніше говорив про Царство Небесне, все, що Христос проповідує у Євангелії, воно просто піде на дно разом з нами. Але вони на мить забули, хто з ним разом в човні. Ісус не є творцем паніки, Він є творцем дійсно моря і вітру. Це важлива істина для нас, коли починається вітер і шторм, це нормально. В нашому житті Ісус Христос не обіцяв учням, знаєте, золоті верби, золоті гори. Він обіцяв їм, що їх будуть переслідувати. Знаєте, коли ми ці речі пропускаємо мимо вух і завжди згадуємо місця, що все, що будемо просити, буде дано нам. Ми завжди згадуємо вірш, що Христос завжди з нами. Ми завжди згадуємо вірш, що стукайте і відчинять вам. Але ми забуваємо вірші, коли Христос говорить, що вас будуть переслідувати, тому що переслідували і мене. Якщо ти дійсно любиш мене, ти будеш проходити мій шлях. Учень, який знає свою ціль, розуміє, що моя проблема не є проблемою для Ісуса Христа. Довіряти Ісусу – це вибирати Його шлях і проходити через Його бурю. Тому що ця буря, яка там відбувалась, це не випадковість. Ми розуміємо просту істину, що в житті нашому немає випадковостей. Все, що відбувається, воно допущено Богом. Ми сьогодні будемо згадувати дуже цікаву бурю, яка відбулася в житті Ісуса Христа. Ви знаєте, що відбувалося з учнями далі, після причастя. Буря, вона не може бути вічною. Велика тиша. Які ми після шторму? Читаємо текст. Він встав. Ісус починає робити якісь дії. Заборонив вітру і сказав морю: замовкни, стихни. І вітер ущух, і настала велика тиша. І сказав їм: чому ви такі боязкі? Як це у вас немає віри? А вони дуже сильно злякались і казали один одному: хто ж це такий, що і вітер, і море слухаються його?
Коли завершується буря, знаєте, це дуже чудовий час пороздумувати. Коли в нашому житті відбуваються якісь страшні речі, коли в нашому житті відбувається шторм, дуже важливо розуміти одну істину, що шторм як починається, він як і завершиться. Знаєте, так само, як і війни, вони мають свій початок. Якщо ви подивитеся або в підручниках, або в Вікіпедії, ви розумієте, що є дві дати. Є дата початку, є дата кінця. Кожна війна, вона починається і завершується. Так само життя людини, вона має дата, є дата народження, є дата смерті. На цій землі все має початок і має свій кінець. Немає нічого вічного на цій землі. І це також говорить нам Писання. Так само ця істина, що бурі, які нас оточують, вони є тимчасовими. Вони не є вічними. Настане кінець рано чи пізно. Питання до нас, а що ми будемо робити, коли буде тихо? Коли настане велика тиша? Учень, який виконує повеління і розуміє, що моя проблема не є проблемою для Ісуса Христа. Учень, який дійсно виконує те, що сказав йому Ісус Христос, він розуміє, слухай, я не виконую те, що мені хочеться. Да, в житті моїй буря, але я не виконую те, що от я придумав. Це те, що мені дав Бог. Тому я розумію, що я не загину, я не залишусь один. Коли ми виконуємо повеління Ісуса Христа, пам'ятайте цю істину, що проблеми, які будуть вас оточувати, вони не будуть проблемами для Ісуса Христа. Вони мають якусь ціль. Шторм має свій початок, має свій кінець. І що саме цікаве, кінець шторму або тиша показує, на кого ми покладали свою надію. Знаєте, саме страшне, що може бути, знаєте, коли закінчиться, а війна закінчиться, ми повинні розуміти, що шторм або такі обставини, вони, коли завершуються, мають спонукати нас до якихось певних висновків. Знаєте, коли ми пройшли якісь складні обставини в житті, я думаю, коли ви проходили через ковід, я не знаю, чи він зараз завершився. Завершився, о, прекрасно. Ми навіть і не помітили. Коли ви проходили через цей період, я думаю, ви задавались багатьма питаннями, чому так, для чого це? І думаю, Бог відкривав вам відповіді. І коли він завершується, дуже важливо стати, зупинитись і задатись питанням, що я зробив неправильно? Що мені потрібно змінити? Що мені потрібно покращити? І дуже важливо розуміти, що коли настає тиша після бурі, потрібно робити висновки. Знаєте, ми програємо, якщо війна закінчиться, а ми не зробимо ніяких висновків. Ми програємо, якщо в нашому житті будуть якісь складні обставини, а ми їх просто пройдемо навіть і не зробимо для себе ніяких висновків. Отже, дивлячись на це все, Можна побачити такі три речі. Дуже важливо знайти час і зробити це, залишити берег і почати виконувати повеління Ісуса Христа, навіть знаючи, що буде буря. Друге, час довіритись Ісусу тоді, коли човен наповнюється водою. Варто довіритись, да, це важко. Коли у нас збитки, коли ми щось втрачаємо, дуже важко тверезо думати і надіятися на Ісуса Христа. Дуже важко згадувати взагалі про Ісуса Христа. Тому що якщо ми тільки згадуємо, коли починаємо його звинувачувати. Знаєте, мені подобається історія, як одну жінку запитали, чому Бог допустив 11 вересня, що відбулося в Америці. Цей теракт, я думаю, і в вашому житті він також запам'ятався. Чому Бог міг таке допустити? Чому, якщо Бог люблячий, Бог таке допустив? Вона відповіла дуже цікаво. Ви забрали Бога з шкіл. Ви забрали Бога від дітей. Ви забрали Бога від нації. І тепер ви хочете, щоб Бог вас захищав. Знаєте, коли в нас все добре, ми за нього забуваємо. Але ж тільки коли щось стається жахливе в нашому житті, ми одразу приходимо до нього з претензією, чому ти таке допускаєш? Третє. Коли завершується шторм, час підбивати висновки та бачити в Ісусі Творця. Якщо ми хочемо побачити Ісуса Христа по-іншому, по-справжньому, має бути буря. Якщо ми дійсно хочемо побачити Христа як того, який є Спаситель, ми маємо стати Його учнями. Ви бачите перед вами такі символи або ознаки того, що Христос виконав свої слова. Христос залишився вірним в бурі. Христос залишився вірним до кінця. І чаша, і хліб, які означають його кров і тіло, показує нам, що Він виконав своє слово. І коли ми беремо їх і споживаємо, воно нагадує нам, що настав час наш виконувати те, що ми йому сказали. Тому, коли буде штормити, пам'ятайте, що ви виконуєте волю Ісуса Христа. Коли буде страшно, туліться до Нього. Коли настане тиша, обов'язково робіть висновки. Тому що так Ісус Христос нас вчить. Амінь. Слава Богу.